Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Почали падати ракети, чим ознаменувався початок російського широкомасштабного вторгнення. До всіх прикордонних переходів на заході та півдні України рушили потоки тих, хто вирішив рятуватися від жахіть війни за кордоном. Не став винятком і прикордонний перехід між Солотвино на Закарпатті та Сігету-Мармацієй, що на заході північної Румунії. Картини спонтанних проявів солідарності українських сусідів, які вже скоро стали належним чином організованими, вписалися до історії добросусідства. Прості люди, церковні і громадські організації, волонтери та богопосвячені особи поспішили до прикордонних пунктів, де організували пункти роздачі теплої їжі та обігріву, надання інформації, транспортні послуги, приймаючи біженців у домівках, монастирях, реколекційних домах, санаторіях і інших структурах. Про те, як це відбувалося в Сігету-Мармацієй, ми нещодавно мали
Священники разом із мирянами, разом із богоосвяченими особами, які є тут в Мараморській єпархії, також і румунські і українські священники, всі склали всі зусилля, щоб прийти на допомогу цим людям, які